Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував сюди, ну крім Америки, та Японії. Я не бачив ще країну краще ніж Україна. Тобто, ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні хто помандрував, ті, прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть, там ці дороги, там корупцію, цю всю історію. Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі, нереально величезне IQ, Ми можемо гамна і палок створити найкращий банк в світі, і всі це зараз побачили. Що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, один з найкращих онлайн-сервісів, банків і так далі. Шкода, звісно, що нас можна. Було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі Рашка все життя, то, то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури, еліту, кудись на Сибір відправляли, там на калиму. Ми просто буривали саму культуру і, і залишали ніший клас. Да, на жаль. І українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжав Евро Євро... приїхали в Європу? Ми європу навчили сервісу. взагалі. глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли всі проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за то скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити в нолі, скільки раз Україна встала, не то що з колін, а просто з пепла заново визродилась. Заслуговуємо це. Я рахую, що ми вибори поколіннями не тільки те, що зараз відбувається. Одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка пресувала нас. Заслужили. Надію, це колись відбудеться. Ну і не знаю, може за це молитися, просто треба почати.